Встали і пішли. У старенької бабусі біля хати росте велика яблуня. Р ясно вона зараз ясно вона р, вона вродила цього року, аж гілля гнеться. Прийшла осінь, доспіли яблука. Ідуть із школи три веселі хлопці. Хлопці те Петро, Микола та Іван бачать, на дереві яблука висять, пахучі, червоні. Петро й каже: "Давайте попросимо в бабусі яблук". Про попросили бабусю ся, ся попросили бабуся й запрошує. Шує, ідіть, діти, нарвіть собі яблук, їжте. Нарвали хлоп, хлопці повне відро яблук, си, сіли, їдять, а недогризки біля хати кидають. Наїлися, встали й пішли собі додому. А ой, і подякувати забули, а, а про недогризки вже й казати нічого. Лежать у стола Старенька зітхнула й та й пішла недогризки збирати. Позбирала й козі віддала. О-о, невдячність за добро то пов потворно. Потворно. Сказати своє слово. Катерина Іванівна повела своїх першачків у поле. Був тихий ранок ранньої осені. Далеко в небі летів ключ перелітних птахів. Вони тихо курликали, і від того в степу було сумно. Катерина Іванівна сказала дітям: сьогодні ми будемо складати твір про осінь, небо, про перелітних птахів. Кожен із вас нехай скаже, яке зараз небо. Дивіться, діти, уважно. Вибирайте в нашій рідній мові красиві, точні слова. Діти про притихли, вони дивилися на небо й думали. Через хвилину почулося. Небо, я не поняла, синє. А що там є? Що не синє? Добре. Пропускаємо це слово, бо я не розумію, як його читати. Небо голубе, небо чисте, небо блакитне. І все, і весе, і все діти знов і знов повторювали ті самі слова. Синий. Я не знаю, ну, як оце от пояснити. Я не можу це читати. Ну, не виходить в мене нормально прочитати. Голубе, чисте, блакитне.
Трохи з боку стояла маленька синьока Валя й мовчала. А ти чого? А ти чого мовчиш, чиш, Валю? Я хочу сказати своє слово. Ну, яке ж твоє слово при, про небо? Небо ласкаве, ти тих, тихо сказала Валя й сумно усміхнулася. Що зараз? Де? Так, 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 Валя усміхнулась, діти проти хи. Що в мене за слова складні сьогодні? Притихли, і в цю мить вони побачили те, чого не бачили досі: небо, сумне небо, тривожне небо, журливе небо, сту, студене небо грало, тремтіло, дихало, усміхалось, як жи, жива істота, і діти дивилися в його усмі... М... Ні, усмі... Усмі... Ус... Усні... Су... О, Господи, у сумні, сині, сині, ні, осінні очі.